В Україні офіційно з'явилися Dareu. А це значить, що сьогодні у нас з вами є змога подивитися на те, що вже можна купити в нас в країні за гривні серед їх клавіатур. Там ще є дуже цікаві мишки, але про них пізніше. Вітаю, піпли! Це Dareu 98 Master, A98 Pro Sailing Red, ось в такому червоному виконанні, EK 98 Pro, EK 75 Pro та A87 L. Dareu – це периферія високого рівня, історія якої вже на понад 20 років, в якої власні виробничі потужності, тож тут повний фарш від hot-swap у та gasket mount до різних шарів шумки і власних свічів. І круто, що всі їх є змога безпосередньо порівняти. Всі вони чимось схожі, але всі такі різні. Що ж, давайте розпочинати. Пару нюансів на початку, на яких я потім не буду зупинятися, але про які варто сказати. По-перше, Dareu лише з'являється в нас на ринку, тож умовно сайт ще допрацьовується. Клавіатури з приставкою А – це так звані спеціальні серії, з приставкою Е – це для геймінгу. Всі вони мають непросвічувані кейкапи і поки що лише з латиницею. Для мене це давно не проблема, але, як мені сказали, це перша поставка, а далі буде українська розкладка. А ще всі, окрім A87L, безпровідні, всі не мають затримки у відгуку від слова зовсім, навіть під час виходу зі сну, який теж мають для економії енергії, звісно. І взагалі, чисто технічну сторону я далі чіпати не буду, бо в усіх моделях без виключення вона працює бездоганно. Тому скажу відразу і за софт. Це одна єдина програма All on In, в якій можна керувати всіма можливостями девайсів, як в принципі в будь-якому софті. Макроси, підсвітка, переназначення, все тут теж є. Ну що ж, розглянемо всі окремо, а в кінці безпосередньо порівняємо тайпінг. Пропоную розпочати відразу з лінійки А, причому з самої зарядженої A98 Master. Ось так виглядає коробка з усіма привілегіями, які простий смертний без перекладача взагалі не зрозуміє, бо не локалізовано. А тому, що, як мені сказали, ця модель дуже популярна, тож те, що є можливість безпосередньо затестити цю невелику партію, яка все ж потрапила до нас в Україну, вже кайф. Що ж, всередині зустрічає пластикова накладка, сама клавіатура, поки що відкладемо, інструкція, ось такий красивий бокс з аксесуарами і ще аксесуари, але вже не в боксі. Це додаткові кейкапи добротної якості, вони взагалі тут всі double shot, тож це має говорити за якість як ніщо інше. В боксі знаходяться провід підключення USB Type-A на Type-C добротної якості теж, що про нього ще казати, та пулер для кейкапів і свічів. Клавіатура підтримує hot swap. Сама клавіатура по кольору досить непогано вирізняється, як на мене, і це круто. Хоча є ще в темних тонах, саме це, як на мене, є самим унікальним, та то вже справа смаку. Отже, розказати є про що, адже всередині тут напхали все і більше, і я навіть не знаю, з чого почати. Говорити про якість збірки нічого, вона тут, в принципі, близька до ідеалу. На дотик пластик не дешевий, кейкапи, повторюся, double shot, тож конструкція загалом це вже інший рівень клавіатур. Форм-фактор 98%, це 97 клавіш замість 104. В ній лишається цифровий блок та стрілки, тож функціональності як такої вона не втрачає, а от місця займає вже менше. Знизу досить багато прорезинених ніжок та ніжки для зміни висоти двох рівнів, також мають цупку структуру, яку я, здається, вперше бачу.
Взагалі клавіатура вагою 980 грам, тож стоїть і без того впевнено. Вага тут обумовлюється нутрощами. Позаду є спеціальний відділ, в якому Type-C, донгл та ось така штука. Вона потрібна, щоб регулювати жорсткість пластини. Так, однією з ключових відмінностей саме цієї моделі є можливість змінювати пружність всієї пластини. Ось так це виглядає зсередини. За логікою, м'якість підходить для офісних завдань, а жорсткість для ігор. Прямо глобальної різниці відразу я не помітив, але через призму часу жорсткіше налаштування мені здалося більш оптимальніше. Круто, що є можливість підлаштувати краще під власні вподобання, і особисто я таке зустрічаю вперше. На іншій стороні перемикач між трьома режимами підключення, тут Bluetooth 2,4 ГГц та провідний. За довговічність відповідає літієвий акумулятор на 4000 мАч. Рівень заряду в цій моделі відображається на дисплеї біля Escape. Дуже привертає увагу, але до біса зручна штука. Яскраво помітно під час користування, що тут попрацювали над ергономікою. Окрім тайпінгу, який є ледь не еталонним цій моделі, сама будова кейкапів, їх висота, яка тут трішки нижче класики мені здалася, тактильність, відіграють роль, але найважливіше, звісно, тайпінг. Я пропоную просто подивитися, що вона містить собі в розрізі, бо тут якесь мистецтво. 6 шарів всередині, що відповідають за звук та тактильність, латексна піна, накладка під перемикачами, всякі звукопоглинаючі накладки, накладки з латексу, коротше, тут дійсно повний фарш. Свічі тут теж від компанії Dareu Skypom. Ось всі його характеристики, а я краще поділюся власними відчуттями. Коротше, він лінійний і один з самих швидких на спрацювання, якими я, мабуть, користався, що в сумі дає приємний ляскіт, але якийсь максимально обережний, зберігаючи рівність між звуком та тишею, щоб не йти в максимальну гучність, але й не губитися в приглушеності. В A98 Master, забігаючи наперед, мені особисто тайпінг сподобався найбільше. Саме по відчуттю, під час гри, друку, це особиста думка, але щось погане сказати не можу, бо немає чого. Найбільш проблемні клавіші мають Dareu стабілізатори третього покоління. Простими словами, це забезпечує приємний звук та тактильність, не даючи вибиватися серед загальної картини, і це дійсно допомагає. Підсвітка, вона тут стримана, я б сказав, особливо в режимах. Бачив клавіатури з набагато ширшими можливостями. Самі режими, звісно, окрім класичних, тут мають власні, що вирізняють її серед інших, і от вони відпадні дійсно, але все ж і різноманітність тут недосконала. Досконала розташування та розсіювання. От рівномірність та подача не перевершена. Помітно, що теж тут приділили увагу. Навіть кожну клавішу прикрили розсіювачем. Ось вона увага до деталей. Загалом це одна з самих досконалих та самобутніх клавіатур, якими я поки що користувався, починаючи від вигляду, закінчуючи загальними тактильними відчуттями і можливістю по налаштуванню. Вона відчувається та і є преміум продуктом, над яким дійсно працювали, щоб досягти такого результату. В кінці порівняємо її з іншими. Наступна по ціні, так би мовити, це також лінійка А, але A98 Pro. Хоч назву змінює лише одне слово, клавіатура відрізняється досить сильно, зокрема виглядом. Вона є в трьох принтах, а в мене на огляді ось така Selling Red. Перше, що кидається в очі, це пакування, інакше від попереднього і загалом від усіх інших, здалося самим преміальним. Всередині теж пластикова кришка, інша плівка, не знаю, з чим це пов'язано, але такі дрібниці в пакуваннях різняться з моделі в модель.
Ще в коробці два бокси. В одному кабель Type-C Type-A з таким фіксатором вже для щільнішої посадки, але загалом дуже схожий на той, що в мастері. В другій пулер для кейкапів та зміни свічів. Клавіатура також вміє в hot swap, а також набір додаткових кейкапів знову ж таки. Всі вони тут з ПБТ пластику. Тут клава має своєрідну розмальовку, тож за потреби можна зробити її більш однорідною. Лише питання для чого. Окрім клавіатури, тут ще знайшов ось такий посібник і інструкцію, і ще ось таку штуку з характеристикою свічів. Ставте на паузу, кому цікаво. Загалом різниця з минулими лише в максимально непомітній більшій відстані загального спрацювання. Безпосередньо клавіатура. Загальний скелет вже більш схожий на класичні, якщо так можна виразитися, але сильно вирішують кейкапи, частина яких стилізована. Та й взагалі назвати її не унікальною складно. Форм-фактор теж 98%, ідентичне розташування індикаторів, дисплею з рівнем заряду і перемикачем підключень. В цьому функціоналі відрізняється лише колір. Теж має три режими підключення, 4000 мАч і, що цікаво, більшу вагу, причому на 130 грам. Дійсно важкувата. Тайпінг інший, але не в поганому сенсі. Він більш ляскаючий та більш різкий. Знову ж таки, без порівняння, це просто тактильно приємна клавіатура, але форма кейкапів злегка інша, сама будова інша, та й свічі все ж тут інші, тож і відчуття, повторюся, більш різкі та ляскаючі. Звук приємний, тактильно вона також вирізняється. Єдина проблема тут з пробілом. Мені здався він самим проблемним серед усіх моделей, які будуть в цьому відео. Певно, цей ляскіт перенісся і на нього. Не критично, проте могло бути й краще. Всі інші моменти дуже добротні. І пластик корпусу, і збірка, та й загальний вигляд вирізняє її серед інших. Це дійсно помітно. Клавіатура близько $100, і звісно від неї хочеш очікувати такого. Донгл тут просто з правої сторони ховається, знизу теж багато прорезинових ніжок і вже більш класичні знову ж таки ніжки для двох рівнів. Є тунель для прокладання кабелю та напис Dareu. До речі, завжди справа на фронтальній стороні красується в компанії цей напис. По свічах тут Blue Sky третьої версії, теж лінійні, теж 80 лямів натискань. Підсвітка, до речі, виконана трішки інакше. Якщо зняти кейкап, вона просто світить зверху, хоча на загальну картину не сказав би, що це впливає. По функціоналу вона здається ідентична, що і в Master. Якщо придивлятися, Master її прямо сховали за допомогою того самого розсіювача. Тут, якщо якось там вигнути під неприроднім кутом, все ж бачитимеш RGB. Просто під час користування ефект світіння дуже схожий. В Dareu, повторюся, режимів не прям багато, але їхні унікальні прям дуже кайфові. Ніде не зустрічав такого поєднання. Клавіатура відчувається менш масивною через інший корпус, не такою дутою, але важчою. Всередині, що знаходиться, я не знайшов, а розбирати не ризикнув, але знати треба, що тут теж всередині силіконові підкладки 3,5 мм та плейт з еластичного полікарбонату, що, як пишуть, утворює замкнутий контур для максимально плавного та тихого ходу клавіш, і gasket mount. Дійсно, плавність моделі відчувається, а от якщо бацати, то не дуже вона й тиха. На столі виглядає люто. Особисто ця клавіатура для мене це емоції, створені завдяки крутому дизайну. До речі, кейкапи не прописані, але звісно, кожна клава має кнопки мультимедіа через FN та F, а то може здатися, що ні.
Йдемо далі. Лінійка E. Dareu EK98 Pro. Відразу помітно, що лінійку відрізняє пакування. Якщо зовні це плюс-мінус те саме, опис ключових особливостей, красива презентація, то всередині все досить просто: два фіксатори і м'яке пакування. Окрім клавіатури, тут поклали схожого типу інструкцію, такий самий пулер для зміни кейкапів і свічів, бо теж hot swap, хай йому грець, і знову таки додаткові кейкапи. Double shot супер якісні, сказати нічого. Коротше, саме цікаве, що якщо у вас колись була клавіатура початку нульових такого кремового кольору, то ось її продвинута версія. Серйозно, колір один в один, і я думаю, це навмисне, сама класична з усіх в цьому огляді. Але з іншої сторони теж спробуй таку знайти. Чимось вона чіпляє, певно, ностальгією якоюсь. Дуже помітно, що це той самий корпус, що й в мастері, але, так би мовити, даунгрейднутий. Маю на увазі, тут вже не знайти дисплея, хоча місце під нього є, та й регулювання щільності пластини прибрали, хоча знову ж таки контур для такого мається. Думаю, для здешевлення виробництва, бо нехай корпус такий самий, клавіатура ні. Тайпінг абсолютно інший. Це сама тиха механіка в світі, мабуть, вона дуже глуха і тактильно відрізняється від двох попередніх кардинально. Саме цікаве, що це непогано, вона просто інша, і вкотре повторюся, без порівняння це просто був би певний experience, але в кінці ми все наглядно затестимо. Свічі тут теж від Dareu, так звані Dream. Фактично ідентичні з Blue Sky, що були попередній, але технічно простіші, вже на 50 мільйонів натискань. І дивіться, загалом клава, маючи такий корпус, здається більш преміальною, але сама лінійка все ж більш бюджетна. Ця клава злегка дешевша за A98 Pro. Звідси відсутність дисплею, тут, до речі, заряд перевіряється натиском FN та апострофу звідси, і менш витривалі свічі. Ну, звісно, я докопуюся, бо можу порівнювати. Загалом все це дуже високий рівень периферії. По вазі 925 грам, в розрізі це ось таке щастя. Тут теж gasket mount і всі вище згадані плюхи. Батарея ідентична на 4000 мАч. Що цікаво, прорезинені ніжки тут теж дорожчого корпусу, здавалося б, хоча сама лінійка ж простіша. Спереду такий самий напис, позаду місце для донгла і Type-C. По підсвітці далеко не пішла, але нічого й не втратила. Це повноцінна RGB по всій площі з кльовими анімаціями і класичними режимами. Якщо зняти кейкап, бачимо ідентичну будову, як і в Master, в самій дорогій, але вже не прикриту розсіювачем, тому діод видно. Чи впливає це якось на загальний вигляд? Я б сказав ні, в цьому корпусі не критично. Отже, найбільш цікавить тайпінг. Як я сказав, це сама тиха, навіть глуха клавіатура, якою я друкував. Це ніби приглушені пупирки, проте без яскравого хлоп. Далі теж буде лінійка E, і скажу я вам, що саме в них тайпінг відрізняється. Ну, в цієї лінійки. Особисто я кайфанув найбільше від Master все-таки, проте тайпінг тут він просто інший, відчувається більш м'яким та приглушеним. А якщо подивитися відсторонено, то він може здатися взагалі самим вдалим, особливо пробіл і всі ці проблемні клавіші, вони тут просто досконалі. Та особисто я, покористувавшись нею в іграх, наприклад, зрозумів, що більш чіткий клац по відчуттю все ж у Master чи там у A98 Pro.
Наступне це також EK, але вже 75 Pro. Назва говорить нам про інший форм-фактор, але насправді відмінність клавіатури у вигляді чи не найбільша. Ось так виглядає коробка, дуже схожа з попередньою, що зовнішньо, що всередині, навіть в комплекті та сама піна, яка тримає клаву, м'яка обгортка, запасні кейкапи, пулер для зміни тих кейкапів та свічів, бо так, тут теж hot swap, куди без цього, Type-C Type-A кабель вже чорного кольору, бо клавіатура чорно-біла, але загалом такий самий, та інструкція у ж звичному вигляді. Знову PBT кейкапи по якості, які нічим не поступаються вище згаданим. Ну і сама клавіатура. Це не TKL і не 98%, це якісь 75, певно що. Виправте мене в разі чого. І от вона відрізняється від усіх. Як мінімум фактором, як максимум оцим регулюванням звуку зверху справа, а також підсвіткою по бокам, корпус зовсім інший, і що саме найбільш розчарувало в цій моделі, це якість того корпусу. Відразу кажу, бо не можу не сказати, все чудово. Тайпінг ідентичний старшій попередній моделі, теж максимально тиха та глуха, якість кейкапів ідентична, але сам корпус і його основа, ну це трішки не те, що хотілося б бачити. В деяких моментах і просто на дотик він відчувається дешевим, що не личить загальній картині. Бо тактильно під час друку вона також відпадна, всередині також смак. По нижній частині нічого нового, тут теж ніжки з двома кутами нахилу, прорезинені, позаду місце для донгла, кнопка перемикання режимів, їх тут теж три, але сама кнопка в іншому місці та іншої форми, і Type-C роз'єм. Ну і кнопка мультимедіа, це кльова фішка, насправді нею досить часто користуєшся і це класно, можна ще й натиснути на неї, щоб зам'ютити звук. По підсвітці все дуже схоже з попередньою моделлю, і реакція на підключення, і режими тут такі самі, не можу сказати щось нового, бо підсвітка виконана так само, як і всюди, чудово. Єдине, що індикатори тут теж в іншому місці, через форм-фактор. А ще окремо хочеться подякувати, що Page Up, Page Down та Delete лишили, бо всі інші, які прибрали, майже не юзаю, а ці часом доводиться. По батарейці тут трішки менше, 3750 мАч, подивитися заряд можна теж комбінацією клавіш. По вазі 706 грам. Сильний компактний варіант. Тайпінг, як я говорив, дуже, от прямо дуже схожий на вищу модель. Чесно, прямих відмінностей не помітив взагалі, що не дивно, бо тут різниця лише в форм-факторі та корпусі. Кейкапи тут теж Dream, відчуття від тайпінгу, я б сказав, ідентичні, вкрай не схожі на лінійку А, тут ідеальний пробіл, ідеальна лінійність і, як на мене, захмарна глухість, от прям по подушкам. Ну і останнє, це єдиний представник провідних на сьогодні, але який також має свою унікальність. Та й не одну, якщо порівнювати з уявними конкурентами. Dareu A87L ось в такому виконанні. Пакування тут все як треба. Є пластикова кришка, окрім клавіатури, знайомий бокс з аксесуарами, в якому є фірмова стяжка, до речі, інструкція, знайомий пулер для зміни кейкапів, які тут теж PBT, І зміни свічів, бо теж підтримує Hot Swap. Кабель з кращою фіксацією на Type-C, ідентичний тим, що ми бачили. Ну і сама клавіатура. Давайте розпакуємо і, ну, красиво ж. Вона теж доступна зараз на сайті в двох виконаннях, голубому та фіолетовому. І ця стилістика, ну це круте вираження, вона стає ні на які не схожа. Цього разу це класичний TKL без цифрового блоку. Тайпінг теж відрізняється від усіх, що були вище, але про нього трішки пізніше. Загальна якість мені сподобалася. Корпус, кейкапи, важкість, збірка — це якісна клавіатура в досить класичному форматі, але з гарним гравіюванням. До речі, ще й єдина, в якій не поклали змінні кейкапи. Знизу теж все по красі, і ніжки прорезинені, і два рівні висоти, і тунель для кабеля є. Сама клава досить важка, цілих 950 грам, незважаючи на те, що вона провідна. Тайпінг мені здався самим простеньким з усіх, але звісно, якщо напряму порівнювати, умовний пробіл звучить нічим не гірше, ніж в A98 Pro, я б сказав навіть краще, але все ж тут звук якийсь не такий різкий чи що. При цьому досить голосний, відкритий, я б сказав, і точно не глухий, як у лінійки М, що була перед цим. І якщо так можна виразитися, найбільш піддатливий, що певно спричинено перемикачами Aqua на 50 мільйонів, бо сила натиску, яку вони вимагають, трішки менша, ніж попередників, 37 грам. Коротше, по тайпінгу це ніщо інше, як добротна швидка механіка. Звук, до речі, який отримуємо під час друку, спричинений і особливістю конструкції. Тут теж є шари шумки, проте верхня панель тут магнітна, що, по-перше, дозволить змінити дизайн, а по-друге, в прямому сенсі зробити з неї скелетон. А це і підсвітка яскравіша, і вигляд, звісно, інший. Фішка крута, але не сказати, щоб вона сильно впливає на загальний experience, лише на вигляд. І ще треба її обережно брати за верхню частину, бо може відпасти. В клавіатури адекватні стабілізатори, приємний хід клавіш. До речі, за рахунок скелетону можна навіть не користуватися пулером, бо вони і так знімаються. Підсвітка теж нічим не гірша. Дійсно, за ці гроші ми ніби якусь кастомку отримуємо за рахунок дизайну. Тут, до речі, є кирилиця, але знову ж таки буде саме українська розкладка, це тестове постачання. Що ж, ось такі клавіатури, і давайте тепер безпосередньо порівняємо їх тайпінг, як кожна звучить, щоб скласти більш цілісну картину.
Свої думки пишіть в коментарях, а я можу сказати наступне. A87L – це досить класична механіка, яка має своє гравіювання і може стати скелетоном, але не те, щоб сильно викликає саме емоції. Звісно, все в порівнянні, бо виглядає ж відпадно. Наступна EK75 Pro, яка має супер унікальний тихесенький тайпінг, як і старший брат, і приваблює форм-фактором, плюс безпровід, що теж плюс в карму, але помітно програє іншим з якістю корпусу. EK98 Pro тут вже на голову вище, адже має корпус від фактично топової моделі, більш повноцінну розкладку, теж безпровід, але абсолютно ідентична по тайпінгу. A98 Pro – це взагалі для мене якась заряджена A87L. Клавіатура, здавалося б, досить класична, але її дизайн та різкість під час користування – це щось. В ній не дуже сподобався пробіл в порівнянні, але саме user experience від неї мені зайшов більше, ніж у E-лінійці, хоча вони просто різні. І фаворитом для мене все ж стала A98 Master, за якою я провів найбільше часу. Вона не така тиха, як і EK98 Pro, і не така ляскаюча, як A98 Pro. Тут прямо нафарширований корпус, який з'єднав ніби все, що міг. Коротше, її клац і тактильні відчуття в сумі – це те, що особисто мені сподобалося найбільше. А так я щоразу дивуюся, куди ще краще. Дареу молодці, дійсно, бо всі ці клавіатури уваги заслуговують точно, бо над ними працювали, і це помітно. Що по цінам? Це ще одна плюшка, адже дефолтна ціна в Україні нижча, ніж на офіційному сайті. Це цінова політика компанії, яку вони обіцяють дотримуватися. До того ж, діє знижка ще й 10% до кінця вересня, що теж робить ціну ще нижчою, і безкоштовна доставка. Сама доставка безкоштовною і залишиться, а мінус 10% лишиться для військових, рятувальників та інших професій, які допомагають нашій країні існувати. На цьому в мене все. Цікаво почитати ваші думки, тисніть вподобайку та підписку, бережіть себе і побачимось.